Вітаю! Зараз я вам покажу, як можна створити свою аватарку в ZOOM. Ви зараз бачите позаду мене таке тло, так? Це встановлений фон. Що потрібно зробити? Потрібно натиснути ось тут, де відео, так? Вибрати віртуальний фон. Ось ви бачите в мене для різних проєктів, це для моїх заходів від школи успіху. Ось так. Це якщо я проводжу заняття в освітньому проєкті «Освітній суп», а це в проєкті «Повір». Для <laughs> кожного заходу різний віртуальний фон. Хочете взагалі його скасувати, ну, ви можете інші вибрати, бачите. Можна ось такий, можна ось такий. Бачите, будете на морі. Хочете, скасуйте. Скасуйте, буде у вас реальна картинка. Можна просто розмитий фон. Я повернуся до свого фону улюбленого. А щоб створити ось таку аватарку, потрібно натиснути «Зупинити відео». Якщо я зараз скасую цей образ, так? Почнемо спочатку. Виходить, що ви коли обираєте, то вам треба отут поставити галочку «Вибрати аватар». І ви можете з усіх варіантів обрати. Мені більш до вподоби ось такі котики, тут ще внизу є. Чи це єнот, чи котик. Ось такий ще варіант. І ось така лисичка. Але ви можете переглянути всі варіанти. Так, далі повертаємося до аватарів. Ви бачите тут такий плюсик. Тобто, якщо ви не хочете, щоб у вас була аватарка, ви просто натискаєте на неї, я знову бачите перед вами на екрані. А потім, наприклад, кілька секунд ви хочете побути в вигляді персонажа, нібито ви ведете діалог, так, із цим персонажем. Ви натискаєте на плюс, ну, якщо ви хочете свій створити, як ви бачили в мене. І починаєте обирати, який колір, бачите, шкіри, який овал обличчя, волосся, далі колір волосся. І так ви проходите так, за всіма цими пунктами, колір очей, так, далі вії, ось ви бачите, стрілки я додала. Далі це у нас колір вій, далі брови, це такий дуже, а ось такий, наче непоганий. Так, добре. Далі, тут можна трошечки змінити колір. Далі ніс, хай буде цей, але ми можемо тут змінити. Рот, ось такий гарний оберемо.
Це краще нібито. Колір можемо нафарбувати. Ось такий. Вік, ну, не будемо робити старішою, так, так, це вже якщо чоловіки, то можна тут бороду додати, колір волосся. Якщо ви хочете, щоб було тіло, але я пробувала, не дуже гарно. Ось дивіться, бачите, так, ну, товсто, так краще. Але ви можете обрати. Це більш така чоловіча статура. Ну, це так ще наче непогано. Можна отак або отак. Зараз. Якісь плечі дуже опущені, мені не подобається. Ну, це такий ще варіант може бути, так? Далі одяг. Тут якось все нібито чоловіче. Ну, це не дуже мені подобається, бо не дуже видно, так? Я коли натиснула на цей костюм, чи чоловічий він, чи жіночий, але дивіться, як гарно вийшло, так? І оце ще варіант мені сподобався. Ну, оце такий більш діловий. Тут, якщо за бажанням, ви можете додати головний убір, але я не буду додавати. І можна навіть окуляри. Ось, бачите. Так. Якщо, наприклад, передумали окуляри обирати, натискаємо None. І натисніть «Готово». Я не буду це робити, тому що в мене вже створений, тому я натискаю «Вийти без збереження», а ви коли натиснете, у вас з'явиться отут аватарка. Отже, ви зайшли в Zoom, так, і потім знову натискаєте аватар і просто його обираєте. І подивіться. Тобто ви ведете заняття і на певному етапі ви вирішили ось його додати. Коли ви рухаєте головою, аватарка ваша так само це робить. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і ваші заняття будуть цікавими і креативними.